Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню австралійського рака. І сьогодні хочу відповісти на таке стандартне запитання, яке мені все частіше і частіше задають підписники, ну і не тільки, будучи бізнесмени. А чому неможливо масово купляти на сьогодні австралійського рака? Де ж його брати тоннами? Я розумію, що ну, деякі з вас це кажуть з сарказмом, підколоти, що ви займаєтесь чухньою, але відповідь стандартна. Чому його немає? Та люди мої, дивіться, цей бізнес тільки-тільки починає набирати оберти в нашій державі. Тому як можна зробити тоннами цей продукт, якщо ця тема тільки на старті? І такі, за рахунок чого я можу це робити, теж, як коли цієї продукції дуже-дуже мало. Цих ферм дуже-дуже мало в Україні. Вони тільки будуються і нарощують свої оберти. Навіщо мені продавати зараз вам там кілограм чи 2 чи 5 з цього басейна, якщо я можу цих раків продати поштучно як маточне поголов'я, чи отримати з цього об'єму, відкидати, ну, назбирати собі самок і отримувати малька. Тому відповідь, чому його немає в Україні? Тому що це тільки новий бізнес, який поступово набере оберти. І ті, хто ну, так, вкладуть в це нормальні гроші, ми не кажемо там тисячу чи дві доларів, великі гроші отримують серйозне підприємство, і вони зможуть масштабно працювати, і у них буде цей рак. Тому не хвилюємось за те, що буде конкуренція. Я просто не можу собі навіть представити, скільки потрібно таких ферм, щоб ринок України повністю заповнювати. І який експорт? Тут ринок України, він безмежний. Тому вирощуємо рака в Україні, розвиваємо цей бізнес. А ті, хто хочуть посмакувати цим продуктом, трошки почекайте, я думаю, через рік все буде починати змінюватись. В природі рак закінчується, штрафи космічні, а ферми поступово будуються, тому скоро це все з'явиться в мережах там, магазинів там, і так далі. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.